Державне агентство лісових ресурсів України представляє.
Ліс на півдні держави – це чисте золото, писав понад 200 років тому патріарх степового лісорозведення Віктор Петрович Скаржинський. Він посадив на території нинішньої Миколаївської області першим понад 450 гектарів лісу.
Проте у другій половині 19 століття, коли єдиними пейзажами на території теперішньої Миколаївської та Херсонської областей були безкраї степи, працю Скаржинського, який марив створенням лісів на піщаних курганах, вважали марною. Ніхто не вірив, що можливо засадити зелені масиви на бідних піщаних ґрунтах та ще й в таких екстремальних кліматичних умовах. Влітку тут нещадно пекло сонце, а взимку були страшенні морози. Відтак переважна більшість сусідів-поміщиків категорично відхилили пропозицію Віктора Петровича. Проте не всі. За 50 кілометрів від рідного села Скаржинського спадковий дворянин Микола Володимирович Ерделі вирішує створити у своєму селі Мостове декоративний парк.
Він у другій половині 19 століття і заклав Мостівський парк, який нині є візитівкою Доманівського району, окрасою нашого краю. І це єдиний парк на території Миколаївської області, що має статус парка пам'ятки садово-паркового мистецтва 19 століття загальнодержавного значення.
Проте охоронний статус парк отримав лише у 1972 році. До цього дерева, яким вдалося прижитися в степу, пережили події Жовтневої революції, Великої вітчизняної війни, скрутне післявоєнне десятиліття. Сьогодні вони не лише надбання історії, а й безцінний скарб природи. Нині тут проводять екскурсії, а лісівники розробили еколого-пізнавальну стежку «Скарби південного степу», відвідати яку ми вас і запрошуємо. Центр села Мостове. Проте тут не безліч крамниць, як зазвичай трапляється у глибинках, а царство віковічних дерев. Саме звідси бере свій початок Мостівський парк.
Ми знаходимося на території Мостівського парку, де 22 травня 2013 року було відкрито першу меморіальну табличку, присвячену уславному дворянському роду Ерделі. Представники цього роду зробили вагомий внесок в розвиток історичний та культурний не лише села Мостове Доманівського району, а й усього південного регіону. І ось в зв'язку із 160-ми роковинами з дня смерті потомственного дворянина Володимира Ерделі, власника Мостівського маєтку, і було виготовлено та встановлено у Мостівському парку цю табличку.
Точна дата, коли був заснований парк, і досі невідома. Науковці розглядають відразу дві – 1872 і 1882 рік. У своїх висновках дослідники відштовхуються від уже відомої дати спорудження нового маєтку родини Ерделі, поряд з яким і посадили парк. Проте зупинитися на одній із дат науковці не можуть, оскільки не збереглося жодних архівних документів, ані каталогу рослин, ані спогадів з тих часів. Перші описи Мостівського парку датуються вже 1928 роком. Саме тоді до Мостового за дорученням Академії наук приїздить науковець Потапенко. Він досліджує парк і одній із своїх праць робить детальний опис насаджень.
Пройшло лише кілька років, менше 10 років після того, як останній власник парку залишив його. І науковець пише про те, що парк знищено на 50%, огорожу знищено на 75%, рукотворний ставок, який знаходився на території парку, також не зберігся. Науковець Потапенко у своєму звіті пише про те, що у Мостівському парку на той період росло понад 30 видів дерев і кущів. Робить детальний опис парку, зокрема пише про те, що росли тут і такі рідкісні дерева, як фундук, оцтове дерево, різні види хвойних насаджень тут були, які привезені з різних континентів до Мостового. Була і Осокорова алея, це нині це центральна алея, збереглося лише одне дерево з тих давніх часів.
До наших днів збереглася лише одна столітня груша. Решта фруктових дерев, а це більше 10 видів, загинули. Краєзнавці вважають, що саджанці Микола Ерделі купував у маєтку Віктора Скаржинського, який стоїть у витоків степового лісорозведення в Україні. Адже дерева та кущі, які описують у Ерделівському присадибному парку, росли в розсадниках Віктора Петровича. Ще досі збереглася сотня дерев ровесників парку. Це переважно дуби, серед яких красуються три сосни. Ці дерева вважають найстарішими в Миколаївській області.
Це витвір, можна сказати, людський, тому що це створено все людськими руками. Це настільки зроблено було грамотно, тому що спочатку йшли кущі, потім йшли напівчагарники, потім чагарники, і далі вже росли дерева, які там мали, наприклад, ті ж самі клени, потім вже у нас там і софора японська, акація, також і сосна завозилась. Ми на сьогоднішній день оцю сосну не можемо визначити, яка це порода цієї сосни. Тому дійсно вони всі були завезені з усього світу. Йому передавали з усього світу насіння, з усього світу передавали сіянці та саджанці, і він створював, висаджував ось цей унікальний ліс.
У 1972 році у Мостівському парку провели такий експеримент і вперше на території Миколаївської області посадили на площі майже 1 гектар ялівець віргінський. До цього часу на Миколаївщині його не садили.
Росте у парку і дерево химера. Таке дуже рідко зустрічається в природі. Гілки на такому дереві ростуть вертикально. Саме присутністю химер ботаніки підтверджують різку еволюцію в рослинному світі. Мостівський парк – це цілий комплекс архітектурних та природних пам'яток. Першою туристів зустрічає церква Святого Миколи Чудотворця.
Храм построєний в 1812 році, був освящений і в 1937 році був зруйнований. В 43-му році румуни відновили його, і в 61-му він був закритий до 89-му році. З 89-му році почали реставрацію храма, і в 92-му році я продовжив реставрацію.
Це одна з найдавніших святинь півдня України. Єдина сільська церква, яку не зруйнували в період атеїзму. Щоправда, за радянських часів всі хрести і куполи з приміщення познімали, а храм перетворили спершу на піонерський табір, а потім на сільський клуб. Лише на початку 90-х років відновили богослужіння та повернули стародавні святині. У церкві і досі збереглися ікони та книги з румунськими печатками. Саме приміщення довелося реставрувати.
І вона мала менший купол, менший об'єм висоти, а ми просто додали заради того, щоб було видно, бо раніше не було парку цього молодого, і церкву було вокруг видно. А коли виріс цей ліс, ми підняли для того, щоб, ну, було видно купола, які сіяють і дають указ, де центр нашого села, тому що храм в центрі нашого села.
Проте справжньою окрасою Мостового був і залишається панський замок. На початку 80-х років 19 століття нащадок дворян Микола Володимирович Ерделі завершує будівництво нової садиби. Він визначив для неї місце на гребені Великої Балки. Вся садиба, включно з парком, займала 30 гектарів. Новий палац, особливо у дахових конструкціях, мав чітко виражені угорські мотиви та був справжнім витвором мистецтва тогочасної архітектури.
Засновник Мостівського парку Микола Володимирович Ерделі стояв у витоків сільської медицини. Будинок свого батька Володимира Ерделі він пожертвував Мостівській громаді, і відтоді, вже 130 років тому, там знаходиться Мостівська лікарня. А собі він спорудив поряд з парком новий будинок, який ви і бачите зараз. Із 50-х років ХХ століття тут знаходиться Мостівська школа. Приблизно краєзнавці вважають, що цілком вірогідно, що датою побудови його був 1882 рік. І саме вже після того, як було збудовано Цей палац, почали насаджувати Мостівський парк. Після революції Мостове – це єдине село, де не було зруйновано панський будинок, де не було спалено панський парк. І вважають, що, можливо, однією з найголовніших причин, чому це сталося, це те, що засновник Мостівського парку був великим гуманістом. Він по-людськи ставився до людей, які жили в цьому селі. І саме тому у людей просто не піднялася рука зруйнувати те, що було і збудовано, і посаджено цією людиною.
І дійсно, до сьогодні будинок зберігся у первозданному вигляді. Зруйнована лише покрівля, яку 3 роки тому довелося перекрити. За свідченням очевидців, поряд із замком були висаджені дивовижні композиції із рослин, які можна було побачити лише згори. Щоправда, до наших днів вони не збереглися.
Ось у цьому місці можна побачити залишки композицій зелених насаджень. Зокрема, бузок було посаджено у формі квітки бузку з різними відтінками. Жасмін було висаджено у формі півмісяця, а інші дерева і кущі росли групами, наприклад, липи, клени, черемха. Парк було висаджено в такому стилі, щоб він був красивим як навесні, так і восени. Це відомо зі спогадів старожилів, зокрема, які бачили цей парк з висоти, коли побували на екскурсії на літаку у 1957 році, тобто у той період, у середині ХХ століття, ще можна було побачити ці узори. Щоб підтвердити те, що тут були узори, потрібно було, знову ж таки, бачити це тільки з висоти або ознайомитися з тим же самим каталогом рослин. Нічого такого не збереглося, ну, в будь-якому випадку поки що не знайдено. Але завдяки зусиллям лісівників робота у цьому краєзнавчому напрямку триває.
Поряд із композиціями з бузку та жасмину розкинулася Червона поляна. Це дно рукотворного озера, яке, на жаль, не збереглося до наших днів. Рукотворне диво, Мостівський парк нині оберігається державою та входить до складу Мостівського лісництва. Працівники господарства шанобливо ставляться до прадавніх дерев та роблять все можливе, щоби зберегти насадження для майбутніх поколінь.
Проводяться такі заходи, як охорона лісу від пожеж, протипожежні заходи. Також проходять заходи від боротьба зі шкідниками, це штучні шпаківні виставляються по території парку. Санітарно-оздоровчі заходи проводяться по парку, прибираються сухостійні дерева, чагарники, кущі тощо. Також прибирається парк по всій території від засмічення населення, так як парк знаходиться В центрі самого села.
Лісівники активно співпрацюють із місцевою та районною владою.
В дійсності зараз можна сказати про те, що багато людей є небайдужими, що стосується цієї справи, і в Мостовому, і в Козубівці. Намагаються відтворювати ці парки, намагаємося їх відтворювати для того, щоб дітям передати, показати, що в дійсності в степовій зоні може бути і насаджено, штучно створено лісове господарство, і воно може бути яскравим і таким, що додає наснаги для роботи.
Мостівський парк взагалі всі жителі вважають найкращим, наймальовничим куточком нашого села. І всі свята, як і всі йдуть саме прогулятися парком. Відношення, яке зараз до парку, по-різному. Є люди, які оберігають його, а є, які ще не шанобливо відносяться до цього. Але в основному для молоді, для жителів села це найкращий куточок, і всі його намагаються оберігати. Звичайно, багато роботи робиться лісівниками саме для того, щоб зберегти цей парк для нащадків. Намагаємося і ми разом розробляти деякі програми, допомагати їм у чому можемо, і фінансами, і морально підтримуємо.
Лісівники Мостівського не лише зберігають, а й продовжують працю своїх попередників. Відтак, 2 роки тому заклали на території лісництва невеликий дендросквер. Висадили біля двох десятків видів різних дерев та чагарників. Саджанці до Мостового звозили з усіх куточків України. Все, щоби порадувати око односельчан дивовижно красивими рослинами.
Враховуючи те, що південь України, Миколаївська область не настільки багата лісовими масивами, люди не можуть бачити такі дерева, як, наприклад, на півночі України, в лісистих районах. Ми заклали цей сквер, тут проводимо екскурсії, і під час цих екскурсій місцеве населення, відвідувачі знайомляться з деревами, які взагалі є в Миколаївській області. Тут породи ми не тільки в Миколаївській області, ми привозили ці породи з різних областей України. Справа в тім, що якби люди не розуміють, нас, окрім, як кажуть, акації і гледичі, нічого люди не знають. Але тут от вже більше різноманіття, кажу, більше 30 порід. І поставили таблички, люди підходять, знайомляться. От на даний час зараз гібіскус у нас тут дуже красиво цвіте, тамарікс дуже красивий декоративний кущ, який по весні дуже красиво цвіте.
Нині на території дендроскверу росте понад 30 видів дерев та чагарників. Проте на цьому вирішили не зупинятися. Невдовзі лісівники планують збільшити територію скверу та завести до Мостового нові рослини.
Не лісом єдиним живуть лісівники Мостового, дбають і про виховання майбутніх поколінь. На продовження теми величного минулого рідного села, а також Мостівського парку, лісівники створили власний музей. Нині тут зібрали понад 300 експонатів. Чимало з них – старовинні вироби з дерева.
Коромисло нам подарувала бабуся Василина. Василина дуже старенька, їй 98 років, воно теж старе, вона нам подарувала це коромисло у лісництво. Дерево не тільки росте, а ще й старовинні речі, які робили з дерева, от і знаходяться. Ми хочемо ще поєднати якби і це старовина, і сучасність. Що можна з дерева зробити? Бачите, для білочки, для пташок, кормушки, що з дерева, ну, багато можна виробів зробити.
Окрім цього, у музеї зберігають письмовий стіл і речі першого лісничого, колекцію різноманітних старовинних монет та нагород. Багато експонатів до музею приносять місцеві мешканці. Все, щоби передати історію рідного краю майбутнім поколінням мостівчан.
От ікона у нас дуже така стара ікона, це ще 17 вік ікони. І стара вишиванка, теж картина вишита, вона на неї є, ну, зразок там 1933 року ця вишиванка, вона теж дуже старовинна. І так тут понад 300 вже експонатів.
Є у музеї і речі з маєтку родини Ерделі.
Ми на розсаднику на просапочних роботах знайшли оцю черепицю, вона теж дуже старовинна, марсельська. Нею був накритий панський замок, який знаходиться в нашому парку. Це дуже унікальна черепиця. Вона, ну, і цінна тим, що в комплексі в парку от ми знайшли такий експонат.
Лісівники Мостового радіють. Нині їхню працю оцінили. До музею та парку щороку приїздить все більше туристів. Всі вони милуються природою і зачаровуються красою панського маєтку. Проте мало хто знає, що саме лісівники оберігають унікальний куточок і продовжуватимуть працювати і надалі. Не для себе, для нащадків.